Головне в моїх картинах – викликати емоції у людини, ділиться художниця Людмила Авенір. Сама жінка із Харківщини, живе в Києві, але частинка її душі належить Полтаві. Від інших художниць її відрізняє неабияка скромність. Вона каже, знімайте не мене, а мої роботи.
В мене гостре відчуття простору. І, власне, простір я поважаю більше, ніж свої задуми, і пристосовуюсь до того простору, який є. Зараз ви перейдете в інший зал, ви побачите, робіт було привезено в три рази більше, ніж ви бачите. Залишені були тільки ті, які комфортно з цим простором співіснують, гармонійно, приємно, щоб людина, коли прийшла сюди, відчувала себе спокійно.
В експозиції виставки «Мій сад» представлено двадцять чотири картини та керамічні роботи. Тема – пори року, але не в їхньому звичному прояві. Як каже Людмила Авенір, тут і літо не літо, і зима не зима. Авторка відчуває природу і вміє передавати її неповторну красу.
Тут ми бачимо пейзажі різних пор року, і осінь, і літо, і весна. І в такий спекотний день трішечки прохолодніше стає в цій залі від цих живописних робіт. І ще Людмила визнаний майстер-кераміст. Її виставки проходили у Франції.
Серед картин здебільшого пейзажі. Роботи художниці відрізняються емоційною витонченістю. Як зауважили відвідувачі виставки, атмосфера в залах панує чарівна.
Она разрядила несколько вот эту жаркую погоду, растворила своим творчеством. И вот так вот такое впечатление, что действительно прогуливаешься по саду. И, кстати говоря, чувствуется, что, ну, на мой взгляд, что на художницу имели влияние все-таки французские импрессионисты.
Людмила Авенір має багато друзів серед полтавців, тож виставка пройшла в дружній, трохи інтимній атмосфері. Віталій Карадніченко знайомий з художницею вже чотири роки. Він каже, її картини із секретом.
Эти картины заряжены просто духовностью. Кто это может и не видит, я вижу это. И это дает силы, общаясь с такими картинами, дает силы, впечатления хорошие, впечатления на будущее.
Виставка триватиме два тижні у музеї садибі Короленка. А двадцять першого липня картини заспівають під музику піаніста Ігоря Рябова. Музичні пори року об'єднаються з художніми.